Добрий вечір, студія. Як ви бачите, я вже повертаюся. Сьогодні ми будемо говорити про суперників збірної України у Лігі Націй, які ось будуть вересневі матчі. Це про збірну Албанію та про збірну Чехію. Поговоримо трішки про нашу збірну України і чого очікувати від цих матчів, чого очікувати від нашої збірної. Так, тому не будемо зволікати, тому що в мене вже скоро повинно вимкнути світло і ця неонова лента перестане горіти. Тому смачного вам та приємного перегляду. Погнали швиденько! Почнемо говорити про нашу збірну. Перше, що хочеться сказати, нещодавно з'явилася новина, що наша збірна України почала співпрацю з Adidas. Але що саме цікаве, що вересневі матчі проти Албанії та Чехії наша збірна проведе в старій формі від фірми Joma. Я не знаю, якісь такі там махінації в тому УАФ. Ми вже, здається, підписали ось до вересня контракт з Adidas, але що будемо грати у фірми Joma, якось все це незрозуміло. Ну, зовсім. Але вже в жовтні ми повинні грати у новій формі від Adidas. Ну, це таке. Давайте поговоримо про основний список збірної України. Кого б я там хотів бачити, кого б мені там не хотілося бачити. Я дуже радий трьом особам, які визвались у збірну. Це Владислав Кабаєв, Олександр Піхальонок та Денис Попов. Ці три динаміці, як на мене, сто відсотків заслужили виклик у збірну в основний список і на ці вересневі матчі. У цих трьох гравців дуже потужний початок сезону видався, тому, як на мене, закономірно, що ми їх бачимо у збірні. Я дуже радий. Дякую Сергію Станіславовичу. Хочеться поговорити ще про футболіста, якого, ну, я не очікував бачити, скажімо так, в основному списку, це Сергій Сидорчук. По-перше, є молодий Бражко. По-друге, визвали Степаненка. Нащо нам третій опорник, який за весь оцей проміжок початку сезону відіграв тридцять хвилин? Ну, я цього не розумію. В сумі за всі матчі Сергій Сидорчук на початку сезону відіграв тридцять хвилин. Його викликають в збірну. Я розумію досвід, я розумію, що він там грав під керівництвом Сергія Станіславовича, але ну, я, я, ну, я чесно не розумію, чому він в основному списку. До прикладу, Віталій Буяльський, який в резервному списку знаходиться, я розумію, що там відрізняються позиції, але, як на мене, двох опорників в збірній на два матчі Ліги Націй, ну, цілком вистачить. Так ось, щодо Буяльського, він на початку цього сезону відіграв вже триста тридцять чотири хвилини. Сидорчук – тридцять.
Може, мені хтось пояснить, можливо, я щось не зрозумію. Я розумію, що там хвилини, проведені на полі, не грають в футбол, але, як на мене, більш в кондиціях зараз Віталій Буяльський, аніж Сидорчук. Якщо у вас є своя думка щодо виклику Сергія Сидорчука у національну збірну, то, будь ласка, поділіться з нею в коментарях. І, можливо, я з вами погоджуся, якщо ви наведете якісь е, такі цікаві аргументи. Переходимо потихеньку до нашого суперника. Е, перший матч збірна України зіграє сьомого вересня е, на стадіоні Епен Арена в Празі о двадцять першій сорок п'ять проти збірної Албанії. За всю історію збірна України грала з Албанією цілих шість разів. Останній був у дві тисячі вісімнадцятому році. З цих шести матчів, які наша збірна грала з албанцями, ми здобули п'ять перемог і одну нічию. Ми албанцям за всю свою історію ще не програвали. Це тішить, але, як на мене, зараз збірна Албанії в поєднанні з минулою, з минулими роками, то зараз Албанія набагато сильно додала, і нас чекають проблеми. Вони дуже гідно виглядали на Євро в групі з італійцями, хорватами та іспанцями. Скажімо так, це була група смерті для албанців. Хоч вони і здобули одну нічию в цих трьох матчах, гра команди Сільвіньо мене ну дуже вразила. Хочеться відмітити, що команда дуже організована, особливо в захисті. Ну це і не дивно, тому що головний тренер Сільвіньо і в минулому був е- захисником. От що-що, але от гру в захисті він точно може поставити. В Албанії цікаві гравці, яких я виділив особисто для себе, з якими нам потрібно буде грати, які нам будуть приносити проблеми. Перший, кого хочеться згадати, і перший, хто приходить на думку, це Берат Джемсіті. Захисник Аталанти, лідер Аталанти в захисті і лідер збірної Албанії в захисті. З цим захисником потрібно буде пободатися або Артему Довбику, або Роману Яремчуку. Артем з ним скоро зустрінеться і в рамках серії А, але зараз йому потрібно зустрітися на міжнародному рівні. В центрі півзахисту дуже цікавий гравець, це Юльбер Рамадані, гравець Лечче. Він на постійній основі грає за збірну Албанії. Якщо там подивитися останні матчі, то він там ледь не, не кожен матч грав до кінця. Дуже такий хороший у відборі хлопець, тому з ним будуть також проблеми. Крістіан Аслані, молодий албанець, який грає за Інтер, вже й забивав за Інтер. Але я думаю, що ми його все-таки стримаємо і проблем він нам не створить. Ну і ще двох гравців я виділив, які грають попереду. Таулант Сефері, добре знайомий нам гравець, який грає в чемпіонаті України, грає він за Полтавську Ворсклу.
Дуже дивно, тому що, як на мене, це гравець, ну, високого класу. Те, що він грає за полтавську Ворсклу, це якось навіть, знаєте, так в голові не вкладається. Як на мене, цей гравець заслуговує грати в топ п'ять чемпіонатах за якийсь там середняк або той же самий Лечче, за який грає Рамадані. Ну і ще один гравець – це Армандо Броя, який не заграв у Челсі. З Мудриком вони там щось виходили разом на заміни. Мудрика залишили, а Брою віддали в оренду в Евертон. І зараз в Евертоні він намагається заграти в англійській прем'єр-лізі. Ну, такий високий, також неприємний форвард, я думаю, нашим захисникам буде непросто проти нього грати. Так, про Албанію поговорили. Мій прогноз на цей матч. Я дуже сподіваюся, що буде хороша підтримка у Празі, в Чехії, у нашої збірної. Я думаю, там не буде такої феєрії забитих м'ячів, можливо, навіть вирішить все один забитий м'яч. Я думаю, що наша збірна України буде грати від позиції сили. Ми будемо контролювати гру, контролювати м'яч. Албанці будуть вибігати в контратаки. Так, і нам потрібно якось спробувати забити швидкий м'яч. Якщо ми заб'ємо швидкий м'яч, то далі в нас гра піде ну куди легше. Тому що якщо ми дуже довго не зможемо зламати оборону збірної Албанії, то в нас будуть проблеми. Давайте мій прогноз. Я думаю, Україна переможе з рахунком один нуль. Наступний наш суперник – це збірна Чехії. З ними ми зіграємо десятого вересня. За всю історію збірна України з чехами зіграла п'ять разів. Здобула дві перемоги, двічі зіграли в нічию і одного разу програли. Але не засмучуйтесь. Одного разу програли, це був товариський матч. Програли ми там, звичайно, з рахунком чотири нуль, але то таке, то таке, то забувається. Е, якщо говорити про збірну Чехію, як на мене, чехи так само, як і ми, провалили Євро. Я очікував від них більшого. Група у них була не дуже складна. Була Португалія, Грузія і Туреччина. Ну, Португалія, звичайно, там питаннячка були, хоча чехи могли виграти португальців, але два м'ячі тоді пустили. Щодо Грузії, я розумію, що Грузія така перший раз на Євро, хочеться запам'ятатись, але Грузія мені дуже сподобалась. Проти Туреччини просто тоді провальний матч провели підопічні Івана Гашека. один два вони тоді програли і з одним заліковим пунктом покинули Євро. Я впевнений, що в нас буде також підтримка. Більше, знову ж таки, граємо в Чехії. І я гадаю, що ну, як мінімум на нічию ми можемо тут сподіватися. Я не думаю, що чехи зможуть нас обіграти. Коротко про цікавих гравців в збірній Чехії, кого ж викликав Іван Гашек. Я тут виписав декілька гравців. Дуже цікава збірна взагалі, по-перше. На воротах Матей Коларж. Це гравець, який був в структурі Манчестер Юнайтед. Зараз він основний голкіпер Леверкузенського Байера Хабі Алонсо.
Нормально. Це дуже цікавий, молодий, перспективний голкіпер, до нього потрібно придивитися. Ладіслав Крейчі. Для мене це взагалі відкриття. Я цього захисника відкрив для себе в минулому сезоні, коли він грав за Спарту. Він тоді був з капітанською пов'язкою, і я побачив на полі тоді справжнього лідера. В це літнє трансферне вікно він покинув Спарту і перебрався до е, Віктора Циганкова, е, так, до Жирони. Тому, я думаю, буде дуже цікаво таке у нас протистояння між Ладіславом Крейчі та Віктором Циганковим. Опорна зона, центр півзахисту за Томашем Соучеком. Дуже досвідчений чех, який до сих пір грає у Вестхемі і забиває його фірмові голи з кутового головою. Це, звичайно, для нас дуже великі проблеми, тому що у нас є проблеми зі стандартами. Так, щодо Томаша Соучека, тут можна сказати, що це вже ветеран чеського футболу, і це дуже сильний опорник, дуже сильний. Тому у нас тут будуть е, проблеми. Ще два гравці. Е, хочеться виділити, хочеться виділити молодого Матея Юрашика, який ще до сих пір, на мій превеликий подив, грає у Празькій Славі. Я дуже сподіваюся, що найближчі сезони ми вже його побачимо в якомусь іншому клубі. Але цей молодий чувак, ну, він реально талант. Проти нього там на фланзі буде грати Віталій Миколенко, я думаю, йому просто не буде. Ну і, звичайно, на вістрі атаки Патрік Шик, який неодноразово рятував команду Хабі Алонзо від програшів в минулому сезоні і продовжив цю неймовірну серію без поразок. Патрік Шик, як не крути, але це дуже хороший форвард, який може грати і головою, може і ногою зіграти чудово, тому нашим центральним захисникам потрібно буде дуже добре попрацювати. Тож мій прогноз на цей матч між Чехією та Україною, я гадаю, що ми не програємо. Я дуже на це сподіваюся, скажімо так. Я думаю, що буде нічия. Мені так здається. Я б поставив би на результативну нічию з рахунком два два. Якось так. Фу, єдине, що мене радує, що я встиг записати відео. За прощальне слово вам кажу, світло ще горить, слава Богу, хоча вже повинно скоро вимкнутися. Напишіть свої думки про нашу збірну, мені буде дуже-дуже цікаво. Ну і, звичайно, не забудьте про Сидорчука, бо це, я не знаю, це для мене тема номер один. Я до сих пір не розумію, що Сидорчук робить у збірній. Боже, з'явилась новина, знаєте, Едуардо Герреро з Зорі перейшов е, до Динамо. Я так розумію, на повноцінній основі. Ось такий вам інсайт, я як Фабріціо Романо. Сума трансферу в секреті, але десь близько двох з половиною мільйонів євро. Щас такий геля. Кайфую, кайфую. Знаєте що? Суркіс взагалі, нападник Горбач, зараз який грає за Зорю, він підпише з луганцями повноцінний контракт. І Владиславу Супрягу також готові віддати в оренду, якщо він буде потрібен Зорі.
Отак. Можливо, на днях... <laughs> Вимкнуло світло. Можливо, на днях також зроблю відосик щодо наших у Єврокубках. Шахтар та Динамо дізналися своїх суперників у Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Також обговоримо їх. Потрібно буде також час, щоб підготуватись. Я буду з вами прощатися, тому що вже світло зі мною попрощалось. Руками мийте мило, любіть маму та дивіться український футбол. І нехай у вашому домі завжди буде світло і мирне небо над головою. І слава Україні!